Цьогорічна вступна кампанія у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича стала безпрецедентною. Майже двадцять дві тисячі абітурієнтів виявили бажання навчатися у стінах одного з найпрестижніших вишів країни. Головний корпус ЧНУ, колишня резиденція митрополитів, уже давно отримала негласний статус українського Хогвартсу. І це цілком виправдано. Університет стабільно зберігає високий рівень зацікавленості та довіри серед вступників. Однак за красивими фото гостра проблема, яка вийшла на поверхню саме під час масової подачі документів. Щодня біля паркану резиденції, в очікуванні доступу до приймальних комісій, розташованих у центральному корпусі університету, шикувалися сотні абітурієнтів та їхніх батьків. Люди стояли по кілька годин під палаючим сонцем без жодної можливості сховатися у тіні, оскільки дерева, які ще не так давно прикрашали вулицю Коцюбинського, були нещодавно знесені, залишивши відвідувачів університету сам на сам із спекою, що призвело не лише до дискомфорту абітурієнтів та їх рідних. Під час чергової сесії Чернівецької міської ради цю проблему порушив депутат Степан Руденко.
Декілька викликів швидких, декілька викликів медиків, санітарів, враховуючи те, що всі мешканці і бажаючі подати відповідні заяви стоять на відкритому сонці, де немає можливості навіть сховатися десь так, щоб тебе не вражало сонце. Колеги, є все-таки була відповідна комісія, протокол, де я не розумію, чому певними чиновниками було прийнято одноосібне рішення щодо того, що дерева, які там були, їх потрібно знести.
Хоча частина дерев була визнана аварійною, депутат переконаний, ситуація могла б бути вирішена інакше.
Деякі дерева були аварійними, так, але це не за, ну, не від, відходить від того, що в принципі історично, історично на даній вулиці е, була висаджена алея дерев. Там були просто зауваження на рахунок того, що крони дерев можуть пошкоджувати е, стіни резиденції. Ну, колеги, давайте будемо відверті. Якщо гарно за ними слідкувати, якщо в нас є комунальне підприємство, треба зелене господарство, якщо до цього підходити, то можна формувати гарну, красиву крону дерев, яка не буде перекривати ні резиденцію, не буде шкодити ні фундамент, ні фасад, але водночас дасть можливість під час теплої, жаркої погоди людям якби сховатися і була б якась невеличка тінь.
У зв'язку з цим Степан Руденко запропонував висадити нову алею лип або кленів.
Використовуючи саджанці товщиною шістнадцять-двадцять п'ять сантиметрів по вулиці Коцюбинського від е, вулиці е, Дергача до вулиці Главки і від Главки до Марка Вовчка. Відповідно до архівних фото озеленення цієї ділянки. Роботи озеленення виконати восени двадцять п'ятого.
року.
До обговорення цього питання долучився і депутат та за сумісництвом ректор ЧНУ Руслан Білоскурський.
Я би пропонував цю ідею, в ній є зміст, але реалізовувати не через протокольне рішення, а створити робочу групу. Чому? Тому що там треба подивитися, як це робити в багатьох моментах. Перше, там треба акуратно підібрати той сорт дерев і насаджень, які би не заважали якраз ті питання, які проговорювалися. Тобто, яка висота має бути крони, яка товщина, яка відстань від фундаменту. Другий момент, там не можна робити то все підряд, тому що там ідуть е, зупинки громадського транспорту. І там, де зупинка, треба подумати, як це обіграти. Тому моя пропозиція би була створити робочу групу, акуратно проаналізувати,
Відтак Руслан Білоскурський запропонував створити робочу групу, яка детально проаналізує ситуацію та визначить оптимальні породи дерев і місця для їх висадки. За його словами, це дозволить реалізувати ініціативу без хаотичних рішень і з урахуванням усіх обмежень.
де це актуально робити, але робити підряд, аби не загубити цю ідею.
Водночас Степан Руденко звернув увагу на ще одну проблему.
Проблематика в тому, що вже підрядник заклав всі лунки, де були висаджені дерева, бруківкою. І в цьому вся основна проблема.
Зрештою, депутати підтримали рішення створити робочу групу, яка вивчатиме можливості повернення зелених зон до університетської території. Проте, доки комісія лише формується, ситуація залишається незмінною. Резиденція без тіні, а вступники на сонці. Аліна Рябко, телеканал ТВА.